По результатам шести місяців відбулося розширене засідання колегії райдержадміністрації та президії районної ради. На порядок денний поставили питання про хід виконання програми соціально-економічного розвитку та бюджету району, про хід підготовки освітянських закладів до нового навчального року та стан контрольно-ревізійної роботи і про дотримання фінансово-бюджетної дисципліни в районі. Перед початком доповідей голова районної державної адміністрації Володимир Другаков звернув увагу присутніх на те, що працювати потрібно не на цифри, а на реальну допомогу жителям Ніжинського району.
Всі е, цифри, всі результати, всі дані, які будуть озвучені нами з вами, вони повинні розглядуватися сквозь призму одного, одного реального поліпшення життя людей на території Ніжинського району, реального поліпшення е, надання послуг нашим людям, о, реального руху вперед в питаннях е, розвитку соціальної, гуманітарної сфери. Тому що все, що б ми не робили, все е, це робиться задля цього. От. Якщо е, ми будемо тільки орієнтуватися з вами на цифри, на місця, на е, щось інше подібне, ну, от, я впевнений, що е, ми е, з вами втратимо той, той е, соціальний стимул, от, для якого ми, е, на який ми повинні орієнтуватись і на який ми повинні з вами працювати. Тому я дуже буду вас просити розглядувати тільки таким чином нашу з вами роботу і наші з вами результати, які без, е, е, є, от, і про які ми зараз будемо говорити, і е, будемо говорити над нашими, про наші помилки, які також є, от, і е, роботу, над якими ми повинні провести ретельну, серйозну, от, для того, щоб друге півріччя нашої роботи в дві тисячі одинадцятому році пройшло е, з більш, е, більш яскраво, більш конкретно і більш результативно.
І все ж без цифр не обійтися, особливо в роботі управління економіки райдержадміністрації. Начальник управління Вадим Шелест доповів про роботу сільськогосподарської, будівельної галузей та виробництво промислової продукції.
Збільшили виробництво промислової продукції, продукції в порівнянні з відповідним періодом минулого року. Товариство з обмеженою відповідальністю Лосинівський маслосирзавод, керівник Скочій, у два з половиною рази. Також збільшили ЗАТ Ніжинський консервний завод у три і один рази, тобто на триста десять відсотків. Це два підприємства, які дуже великий скачок зробили у випуску промислової продукції і цим самим дали можливість нашому району спрацювати так добре за півріччя.
Ніжинська районна друкарня також краще спрацювала на сто двадцять п'ять і сім десятих відсотків. І Дрінс України, про який я говорив, це підприємство, яке випускає соки, на сто двадцять сім і сім десятих відсотків. І ще хотілося б відмітити, відзначити Дрінс Україна. Підприємство постійно працює над вдосконаленням, у них система якості відпрацьована на підприємстві, а також шукають нові види продукції. Вже говорили, їхній представник виступав на попередній колегії, говорив, що вони хочуть розливати молоко в тетрапакети. На сьогоднішній день, ми пам'ятаємо, в минулому році осінню вони зробили розлив натуральних соків яблучних. Це дало так, також поштовх до того, що ця продукція пішла і на експорт, і досить таки по вищій ціні, ніж та продукція, яка йде з концентратів. І на сьогодні вони вишукують можливість, щоб почати розливати натуральний томатний сок. Незважаючи на ріст промислової продукції, не відновили свою діяльність на сьогодні ВАТ «Ніжинський м'ясокомбінат». Ми вже говорили, що там програма і повинні запрацювати із цієї системи п'ять м'ясокомбінатів повинні були почати свою роботу в травні місяці, перенесли на жовтень місяць і невідомо, чим це закінчиться. Ну, над цим питанням ми працюємо спільно із керівництвом м'ясокомбінату. Але відновлення до жовтня місяця не планується. Не проводить також свою роботу фабрика «Деснянка». Ви знаєте, це промислове підприємство. А також Ніжинський міськмолокозавод на сьогодні також продовжує заготовлювати молоко на території Ніжинського району. Не тільки Ніжинського, і сусідніх районів. І майже дев'яносто до ста тисяч тонн молока на сьогодні заготовляють, охолоджують його і відправляють на сміжні свої заводи із компанії, із своєї компанії. І хотів би сказати, така ситуація склалась буквально два місяці тому назад на Ніжинському міськмолокозаводі, що був, була заявка на сухе молоко. Воно пішло досить таки гарно, реалізація його пішла, Лосинівський маслосирзавод його робив, і система така відпрацьована була, що зросла ціна на сухе молоко і був на нього попит. І Ніжинський міськмолокозавод також отримав заявку на виготовлення цього молока, але не зміг знайти кадри. Розумієте, яка ситуація? І дійсно, от скільки ми разів говоримо і постійно повторюємося, найпростіше закрити підприємство, а відновити його роботу – це дуже складно, дуже складно. Ми бачимо по багатьох підприємствах і міста Ніжина, і Ніжинського району, що вдається це дуже досить таки складно. І така ситуація склалася і на Ніжинському міськмолокозаводі.
За перше півріччя дві тисячі одинадцятого року промисловим підприємствам на оновлення виробництва було освоєно один мільйон сто п'ять тисяч гривень інвестицій. Весь обсяг інвестицій за рахунок власних коштів. Інвестиції були вкладені на ЗАТ Ніжинський консервний завод триста тридцять шість тисяч гривень, двісті сорок дві тисячі на обладнання і дев'яносто чотири на транспорт, філії Ніжинський міськмолокозавод триста сорок п'ять тисяч гривень, Лосинівський маслосирзавод чотириста двадцять дві тисячі гривень. По Лосинівському маслосирзаводу, як я вже говорив, на осінь планується запустити лінію по виробництву сирів твердих, і там проводяться досить такі сучасні роботи, відновлюється лінія по виробництву сира, досить таки потужна буде лабораторія, закуплене нове обладнання, і підприємство, я думаю, що з часом вийде на міжнародний рівень і отримає систему якості ІСО. І Лосинівський хлібокомбінат теж невеликі інвестиції зробив. Промисловими підприємствами за перше півріччя дві тисячі одинадцятого року до бюджету було сплачено один мільйон дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча гривень податків та зборів, що на п'ятсот сім тисяч гривень більше відповідного періоду минулого року. Питома вага в загальній сумі надходжень податків та зборів становить двадцять відсотків. Основними платниками були Ніжинський комбінат хлібопродуктів майже двадцять шість і чотири десятих відсотка і Ніжинський дослідно-механічний завод двадцять два і шість десятих відсотка.
Нині в усіх навчальних та культурних закладах району відбувається ремонт, доповів Вадим Шелест. Здійснюється і ремонт доріг.
Ніжинським райавтодором та Вертіївською ДЕТ за перше півріччя дві тисячі одинадцятого року проведений ремонт автошляхів на суму півтора мільйона гривень. Також колективне підприємство Ніжинський П Ш М К виконано роботи по ремонту комунальних доріг в селищі Лосинівка протяжністю один і чотири кілометри та селі Радгоспне двісті п'ятдесят два метри. Ніжинським РЕМом проведено заміну дев'яносто двох, дев'яносто восьми електроопор в селі Крути та Кувшин, розчистку ліній електропередач на двадцять кілометрів та заміну трансформаторної підстанції в селі Галиця. Станом на перше нуль сьоме на території району в стані будів-, в стадії будівництва знаходиться шістдесят вісім індивідуальних житлових будинків по десяти сільських радах, що на дев'ять будинків більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. В експлуатацію введено вже чотири індивідуальні житлові будинки загальною площею п'ятсот вісімдесят чотири квадратних метри. І також у нас на території працює програма «Власний дім», якою передбачені видатки в розмірі сорок тисяч гривнів, із них уже п'ятнадцять тисяч профінансовано.
Також в районі продовжується робота по прокладанню підвідних газопроводів по трьох проєктах. Перший проєкт – це Черняхівка, Бурківка, Переяслівка, другий проєкт – Терешківка і третій – Шняківка. Ну і по всіх планах наших до кінця року ці газопроводи повинні бути підведені.
У районі діє програма підтримки підприємництва.
І вже відновлено одноразову виплату допомоги по безробіттю для заняття підприємницькою діяльністю. Після проходження навчання десять безробітних в першому півріччі отримали таку виплату загальною сумою сто тридцять дві тисячі гривень. Ну, в середньому тринадцять і дві тисячі гривень. Це для започаткування бізнесу. Також управлінням економіки був проведений моніторинг незадіяних приміщень, які можливо використати для ведення малого бізнесу. Перелік приміщень знаходиться на сайтах райдержадміністрації, районної ради. Він постійно оновлюється, які приміщення зайняті, які, можливо, з'являються нові. Тому підприємці, будь ласка, звертайте увагу на сайти, дивіться в розділі «Економіка», там це все висвітлюється, тому що в газеті одноразово, на сайті постійно воно є.
Одним із важливих питань районної влади є забезпечення якісними товарами та послугами жителів району, особливо у малих та віддалених селах. Сьогодні в районі немає жодного населеного пункту, куди б не завозились соціально важливі товари.
Також велика увага приділяється організації та проведенню виставок і ярмарок продажів із залученням провідних сільськогосподарських виробників і підприємств харчової та переробної промисловості. За шість місяців поточного року проведено райспоживспілкою тільки дві ярмарки та дев'ять виставків продажів. Також сільхозпідприємства проводили виставки і ярмарки нашої продукції в місті Чернігові та в місті Ніжині. За перше півріччя дві тисячі одинадцятого року в районі надано платних послуг на суму понад три мільйони гривень, що складає сто шість і два десятих відсотка до попереднього року. Найбільш питома вага шістдесят п'ять відсотків у послугах займають центр електрозв'язку та почта. Практично всі населені пункти району охоплені автобусним сполученням. Надають послуги в районі по автоперевезенням три юридичні особи, це «Автолюкс», «Відродження», А Т П та «Грааль» і сімнадцять приватних підприємців. Щодня у рейси виїжджає сто тридцять сім, сто тридцять сім рейсів виконується щодня. Це на сорока чотирьох маршрутах по Ніжинському району. На жаль, пільгове перевезення у нас не до кінця відпрацьовано відповідно до законодавства і перевозяться люди тільки в одному напрямку. І на сьогодні ще виникає проблема із перевізниками, тому що не заключені договори на перевезення пільгових категорій. Це не за те, що не заключають договори наше управління соціального захисту, а за те, що вже підприємці закінчилися ліцензії. І зараз проходить процес, стадія Отримання нових ліцензій. Це процедура проводиться в Чернігові, тому вона трошки затягується. Борг перед перевізниками у нас на сьогодні складає двадцять тисяч гривень. Я повинен сказати, що це не саме головне і це не така велика сума, із-за чого не перевозились пільгові категорії. Також невирішеним залишається питання обладнання автобусів, пристосування для пасажирів з обмеженими фізичними можливостями. Також потрібно попрацювати з перевізниками щодо поліпшення якості та культури обслуговування пасажирів. Ну це ви знаєте всі, хто їздить, іноді культура перевезень хромає. За перше півріччя обсяг е, вантажних перевезень, виконаних автомобільним транспортом, склав дев'ять і п'ять тисяч гривень, що на один і дві тисячі гривень, тисяч тонн е, більше відповідного періоду минулого року. Це чотирнадцять і вісім відсотків складає. Вантажооборот виконано в обсязі три і сім мільйона тоннокілометрів. Це також на п'ятнадцять і дев'ять відсотків більше відповідного періоду минулого року. Центром електрозв'язку в першому півріччі дві тисячі одинадцятого року проведено поточний капітальний ремонт шістсот дев'ятнадцять кілометрів кабельних ліній зв'язку, вісімдесят сім кілометрів повітряних ліній, замінено десять стовпів, встановлено сімнадцять телефонних апаратів, в тому числі п'ять для пільговиків.
У сфері сільського господарства слід відзначити збільшення обсягів виробництва м'яса, а от через несприятливі погодні умови виробництво молока знизилось. Постраждали, на жаль, і деякі озимі культури, найбільше ріпак. Пшениці загинуло лише п'ять відсотків. І все ж висока врожайність зернових у районі спостерігається. п'ятдесят один центнер з гектару при загальнорайонному показнику тридцять один з половиною центнера з гектару збирає агропромисловий комплекс «Злагода». Залишається досі відкритим питання використання не в повному обсязі земельних ресурсів територіальних громад. Ця проблема також обговорювалась на колегії. Як був виконаний за півріччя бюджет району, доповіла начальник фінансового управління райдержадміністрації Світлана Алемша.
Фінансування в районі проводилося в першу чергу по захищеним статтям. Тобто це заробітна плата, медикаменти і оплата за енергоносії. Так, в загальній сумі видатків, без врахування субвенцій з державного бюджету, видатки на заробітну плату з нарахуваннями становлять двадцять шість мільйонів з половиною, або це вісімдесят два і дев'ять десятих відсотка усіх видатків району. По оплаті комунальних послуг та енергоносіїв сума становить три мільйони двісті дев'ятнадцять тисяч гривень, або це десять і одна десята відсотка всіх видатків. Інші захищені статті, тобто це видатки на медикаменти і харчування, становлять вісімсот вісімдесят сім тисяч гривень, що становить два і вісім десятих відсотка. По галузях найбільшу питому вагу у видатках становить видатки по освіті. Вони склали шістнадцять мільйонів шістсот сімдесят сім тисяч гривень, або це сорок відсотків всіх видатків. На утримання установ охорони здоров'я Використано вісім мільйонів вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, або це двадцять один і шість десятих відсотків усіх видатків. На соціальний захист і соціальне забезпечення направлено десять мільйонів сто сорок одна тисяча гривень, або це двадцять, майже двадцять п'ять відсотків всіх видатків. З цієї суми на утримання територіального центру соціальної допомоги на дому направлено один мільйон триста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. На утримання Центру соцслужб для молоді вісімдесят дев'ять тисяч гривень. На виконання молодіжних прогла-, програм три тисячі сто тридцять чотири гривні. На компенсацію фізичним особам, які потребують, е, сторонньої допомоги, е, сорок три тисячі чотириста гривень. Решта вісім мільйонів шістсот вісімдесят одна тисяча гривень – це субвенції з державного бюджету на, е, допомогу, е, сім'ям з дітьми, а також пільги і субсидії. На фінансування видатків по установах культури використано один мільйон шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень, що становить чотири відсотки всіх видатків. На утримання сільської пожежної охорони направлено триста сорок дев'ять тисяч шістсот гривень. Компенсаційні виплати за пільговий проїзд автомобільний та, автомобільним та залізничним транспортом за рахунок субвенції з державного бюджету е, видатки проведені на суму дев'яносто сім тисяч шістсот шістдесят чотири гривні. В порівнянні з початком року за-, заборгованість зменшена на двадцять шість тисяч гривень. На підтримку засобів масової інформації направлено тридцять шість тисяч гривень, е, значить десять тисяч гривень на газету і двадцять шість тисяч гривень, тобто навпаки, десять тисяч на радіо і двадцять шість тисяч сімсот на газету. На спортивні заходи та підтримку спортивних організацій використано сто сорок п'ять тисяч чотириста гривень. По резервному фонду було використано п'ять тисяч гривень на ліквідацію наслідків аварії на водогоні села Світанок.
Про хід підготовки до нового навчального року шкільних приміщень, автобусів та обладнання доповіла начальник відділу освіти райдержадміністрації Леся Лозова. Про найбільш приємну подію у цій галузі повідомила депутат районної ради, директор Сальнянського навчально-виховного комплексу Надія Калініченко. У Кунашівці та Сальному відкрито дитячі садки. Підсумував почуте голова райдержадміністрації Володимир Другаков. Він зауважив, на жаль, до кінця потенціальні можливості району не використовуються.
Але ж е, ті умови, які е, вимагали від нас е, підприємства, які працюють, які дають і показники, і е, заробітну плату, головне, і робочі місця для цих підприємств, і е, наш консервний завод, і е, Лосинівський е, маслосирзавод, для, ці, для них умови і всі гарантії їх безпеки, і всі гарантії нашого компромісу роботи виконавчої гілки влади з робочим нормальним підприємством витримані. От, тому вважаю, що і е, Сьогодні підприємства також витримують свої обов'язки перед суспільством, перед районом в повному обсязі, і вони підконтрольні, і за це дуже-дуже велике спасибі.
Володимир Другаков також і озвучив спільні плани райдержадміністрації та районної ради якнайскоріше газифікувати деякі села.
Один проєкт – це, ну, власне кажучи, річ е, вирішена, е, Бурківка, Черняхівка, Переяслівка. Я не знаю, вчора не розпочали, мабуть, ще прокола, у мене буде розпочали прокіл, от, тому е, е, думаю, ще це другий етап, головний етап закінчення робіт, і вони будуть виконані. От, що стосується Шняківки і Терешківки, ще раз до, для сільських голів, щоб передали територіальним громадам. В п'ятницю у мене була розмова після колегії облдержадміністрації, чергова розмова з Аллою Артуровною, керівником облгазу. Вона підкреслила свою готовність при наявності кадрових ресурсів. От. Сьогодні гальмується тільки питання кадрів, От. Тому що е, головні сили сьогодні кинуті, кинуті на е, Дмитрівку, наскільки мені було е, е, докладена ситуація, доведена ситуація. От, і е, при звільненні все буде інше, е, кадрове, кадрові можливості забезпечуватися по цих двох об'єктах. Але питання фінансування цих робіт, питання виконання цих робіт під сумнів вже сьогодні ставити не можна. От, і, ну, власне кажучи, це головне наше, наше завдання, моє, Олега Віталійовича, для того спільними зусиллями додавити, доконтролювати і доробити ці питання.
Тож як проблеми, так і перспективи у районі є. Потреби кожної територіальної громади поступово реалізовуються. Про наступні результати ми вас обов'язково поінформуємо.